Вітаю! Новини вівторка, двадцять восьмого липня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Урочистості із нагоди тисячоліття представлення святого князя Володимира тривають. Вранці у Києво-Печерській лаврі розпочнеться божественна літургія. Упродовж дня можна буде прикластися до восьми чудотворних ікон Божої Матері, які уперше одночасно перебувають у столиці. А напередодні на Володимирській гірці пройшов молебень. Піснями і молитвами більше двадцяти тисяч парафіян дякували князю за хрещення Русі. Звідти хресною ходою вони рушили до лаври. Як вшановували представлення святого, бачили наші журналісти.
Ще ніколи Володимирська гірка не бачила такої кількості паломників. У день представлення святого князя тут і новонароджені, і навіть ті, кому вже не сила витримувати заходи такого масштабу. З'їжджалися з усієї країни. Любов з донькою Полінкою з Запоріжжя. У дівчинки Д Ц П і медицина тут безсила. Мама шукає порятунку в Бога. Останні п'ять років вони в церкві часто. Кажуть, душевна розрада безцінна.
Она любит читать «Жития святых», и акафисты читает, да.
И библиотеку я записываю.
Временами детские книги, временами. <laughs> Она хорошо читает, да. Любит читать.
У меня книжки на столе и на диване, и где угодно.
А маленький Антон з Кіровоградщини залишив батьків далеко позаду, пробираючись через тисячі вірян перед собою, навіть через паркан переліз.
Я хочу прийти до ікони, прикластись до них, щоб в Україні був мир.
Святині у самого підніжжя пам'ятника князю Володимиру. Їх везли з усіх куточків країни. Ще ніколи у столиці не було стільки чудотворних ікон одночасно. Вісім із них – це святині Божої Матері. І одна, вона стоїть по центру, це ікона святого князя Володимира. Не дивно, що цього дня біля неї найбільший ажіотаж.
Це дуже велика святиня, до якої преклоняється вся Русь, весь народ, тому що він з бою взяв Корсунь, привіз всю утварь сюди, в Київську Русь. І з тих пір почалась православна церква. Похрестив в Дніпрі своїх дванадцять синовей, і потім вся Київська Русь хрестилась в Дніпрі.
Немає такої церкви в Україні, де б не було ікони святого Володимира, кажуть священнослужителі. Вона цілюща, лікує і тіло, й дух. Ці ж властивості мають ікони Божої Матері. Приміром, Зимненська свого часу вилікувала сліпоту самого князя Володимира. Йдеться в повісті минулих літ. Почаївська захистила від татарської навали, Охтирська зцілювала від лихоманки, Піщанська – від холери. Останню харків'янка Вікторія вже бачила в Ізюмі на Харківщині.
І енергетика дуже сильна біля ікон. Якесь піднесення, плакати починаю.
Не знаю, як це, мабуть, це словами не описати.
Атмосфера в місті, де зібрані чудотворні ікони сотні священнослужителів, має бути особливою. Цього разу, зважаючи на складну ситуацію в країні, і молитва особлива.
Всі ми переживаємо дуже, дуже важкий період в історії нашої держави. На жаль, кров ллється до цього часу на Донеччині. І ми будемо усердно молитися, щоб Божа Мати заступилася за наш народ, щоб вона умолила свого єдиного сина, і Господь послав нам довгоочікуваний мир.
Святий князь Володимир є нашим хрестителем і просвітителем. Нехай молитвами святого князя Володимира Господь благословить нашу Україну і наш боголюбивий народ.
Після молебню хресною ходою віряни-священнослужителі рушили до Києво-Печерської лаври. Туди ж понесли реліквії. По дорозі на вулиці Грушевського поклали квіти біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Блаженніший митрополит Онуфрій помолився за упокій людей, які поклали життя під час кривавих подій Революції Гідності. У лаврі урочистості продовжилися всенічним бдінням. Паломники-священнослужителі молилися за князя Володимира та прикладалися до святинь. Бдіння триватиме до ранку вівторка.
На довиборах народного депутата у Чернігові лідирує кандидат від блоку Петра Порошенка Сергій Березенко, який набрав тридцять шість відсотків голосів виборців і обігнав свого головного конкурента Геннадія Корбана майже удвічі. У Ц В К наголошують, це дані із опрацьованих дев'яноста дев'яти відсотків протоколів. Результати по трьом виборчим дільницям не враховані, їх відправили на доопрацювання. В М В С звітують, під час голосування виявили близько сімдесяти дрібних порушень, але на результати волевиявлення вони не вплинули. Нині усі факти порушень перевірятимуть. Нагадаємо, у неділю у Чернігові відбулися проміжні вибори народного депутата у двісті п'ятому окрузі. За крісло тут боровся дев'яносто один кандидат.
Пан Березенко, виходячи із отриманих протоколів, нагадую, їх дев'яносто шість цілих тридцять вісім сотих, отримує тридцять п'ять цілих сімдесят п'ять сотих відсотків виборців, тобто він знаходиться на першому місці, а пан Геннадій Корбан отримує чотирнадцять цілих сімдесят чотири сотих відсотки голосів виборців. Розрив складає практично десять тисяч між переможцем і людиною, яка займає друге місце.
Конституційний суд почав вивчати подання від народних депутатів щодо проведення в країні децентралізації. Правки до основного закону у цій частині будуть розглядати у формі письмових слухань. Журналістів чомусь на засідання пустили не одразу. Крісло голови Конституційного суду було порожнім, позаяк Юрій Баулін потрапив у неділю в аварію на Полтавщині. У понеділок по обіді голова Конституційного суду України отямився після отриманих травм у Д Т П. Про це повідомив головний лікар Полтавської обласної лікарні Олександр Олійник. Решта постраждалих теж опритомніли, однак транспортувати хворих до Києва ще рано. Тим часом очільник Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв об'єктивне розслідування дорожньо-транспортної пригоди за участі автівки Бауліна. При цьому відзначив, що за попередніми результатами слідства в інциденті винна саме машина, в котрій перебував суддя. Нагадаємо, напередодні у Полтавській області на трасі Київ-Харків водій легковика марки «Тойота Камрі» зіштовхнувся із автомобілем «Нісан». Машина вискочила на зустрічну смугу і зіткнулася із авто, в якому їхала родина із трьома дітьми. Троє людей загинули і стільки ж травмовані. За фактом інциденту відкрито кримінальне провадження.
Сказать, что вне зависимости от должности человека, который находился в автомобиле, следствие пройдет абсолютно объективно, тем более оно повлекло такие последствия. И тем более, что предварительные выводы э, следователей говорят о том, что не права была и нарушала правила э, машина, в которой находился э, глава Конституционного суда. Людей не вернуть, но, по крайней мере, мы должны завершить адекватно следствие.
Стан народного депутата України, керівника групи «Воля народу» Ігоря Єремеєва стабільно покращується, повідомляє прес-служба політика. Його готують до перевезення на лікування за кордон. Нагадаємо, увечері неділі на Волині Єремеєв при падінні з коня отримав закриту черепно-мозкову травму. Нині після проведення інтенсивної терапії нардеп повністю готовий для транспортування за кордон із метою подальшого лікування та реабілітації. Очікується підтвердження готовності його прийняття закордонною клінікою. Необхідності в оперативному хірургічному втручанні немає, повідомляє прес-служба Ігоря Єремеєва. Новій українській армії нова форма та нові звання. Замість молодшого генерала хорунжий, замість полковника бригадний генерал. Саме така термінологія повністю відповідає стандартам НАТО. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час зустрічі із волонтерським десантом Міноборони. Глава держави зауважив, що вітчизняним збройним силам потрібно відійти від схем радянської армії. Говорячи про реформу речового забезпечення, Порошенко наголосив, вона має не лише забезпечити бійців необхідним обладнанням, але й передусім працювати на збереження їхніх життів. Окрім того, виступаючи перед волонтерами, президент заявив, що буферна зона на лінії зіткнення в зоні А Т О не включає Маріуполь і ніякого відводу військ із міста не буде.
Ніяка буферна зона до Маріуполя не відноситься. Кожний підрозділ залишається на своєму місці. Відводяться лише важка артилерія системи залпового вогню, які тут же будуть повернені на своє місце у випадку ескалації конфлікту. Не слухайте панікерів, женіть їх.
Мін'юст, Ем Ве Ес та Антикорупційне бюро спільно боротимуться із хабарництвом. Очільники відомств підписали меморандум про співпрацю та обмін інформацією. Заради протидії корупції сторони відкрили один для одного свої бази даних. Відтак сподіваються, що пришвидшать збір інформації під час досудового слідства. Раніше, за словами міністра юстиції, процес тривав в середньому місяць. Тепер скоротиться до п'яти хвилин. Меморандум набуває чинності із моменту підписання.
Даний орган на сьогоднішній день.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Ну а одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.